Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела картину "Марія". Коли попалася мені схема, то під деякими там не раз вона мені на очі попадала, але в інтернеті під одною схемою було написано "Марія Магдалина", під другою просто "Марія". Про Марію Магдалину під відео в інфобоксі я вам залишу посилання, де в пошуки по Анастасії, по книжках Анастасії Ново можете дізнатися багато цікавого. Кому це цікаво, перейдете по посиланню і почитаєте в книжках, що там є. Можна перейти на передачі, там нажати, і тоді по передачах також можна знайти цю інформацію, кому буде цікаво. Ну, а я з вами передвигаюся на той столик і покажу, що у мене виплелося. Так, і ось дивіться, яка в мене краса виплелася. Така ось краса. Це нитки, 10 номер. 10 номер нитки. Пішло 6 катушечок, навіть не повних, там 5, ну майже, скажу так, що майже 6. Так, її ширина її ось тут, верніше це буде довжина 42,5, і ось ця вже буде висота чи ширина. В принципі, правильно, висота. Так, її буде 36,5. Так, ну ось дивіться. Бачите, отут у мене схемою нічого немає. І тут у мене просто рівностороннє, тут немає двох немає квадратиків. Так, так все. Ну, це орієнтовні розміри при блокуванні. Я думаю, що вони там трішки можуть змінитися. Ось така краса вийшла. Я її доплела. Дуже довгий час вона лежала в мене. Я її не плела. Потім канал появився. Я плела, то не плела. Ви знаєте, вчора багато плела. І казала, що буде багато цікавого. Але коли до рук дійшла ось ця картина, то вже поки не доплела її. І вчора доплітала, ще й навіть трішечки сьогодні вже захотілося її закінчити.
Так що ось така краса получилася. Так, кому подобається, схема є. Дуже легко виплітається, тому що це філейне плетіння. Так що тільки рахувати квадратики, де повна, де пуста. Ну і також тут я називаю їх такі, як бантики є. Так що ось така красива вона вийшла. Ось така краса. А я вам дякую. Дякую, що ви є. За лайки, за коментарі, за те, що просто дивитесь, за ваші теплі слова. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра. Пока-пока.